Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про потужне перезавантаження українського уряду, про те, чому ж там, власне, якась така дивна ситуація складається з послом України в Сполучених Штатах Америки, про результати вояжу Кіта Келлога Україною та про потужні обіцянки Дональда Трампа, які чомусь насмілились спростовувати в Міністерстві оборони Німеччини. Отже, по перезавантаженню Кабінету міністрів коротко скажу, воно практично не відбулось, тому що, по суті, людей поміняли між собою посадами, і всі, хто був або міністрами, або їхніми заступниками, просто залишились там працювати, декого поміняли місцями, ось і все. Пару людей там додали, пару забрали, та і все на тому дуже, дуже яскраве, дуже потужне, дуже серйозне перезавантаження. Мабуть, найбільше запам'яталась перепалка між Гончаренком і Зеленським, але то е, залишимо для тих, хто розбирає скандальні теми, а ми з вами тут більше говоримо про суть. І що найбільше мені кинулось в око, е, це те, що, <laughs> виходить, кинули Умєрова, тому що, ну, його прибрали з посади е, міністра оборони, так, е, пообіцяли цю посаду Шмигалю, ну там ще й обміняти з, Мі... з Мінстратегпромом, щоб так, ну, солідно було з прем'єра якось, ну, хоча б не на простого міністра, а на такого потужного міністра на максималках переходити, а Умєрова, відповідно, відправити в Сполучені Штати Америки. Але е, трапилась якась дивна річ. Вже після співбесіди із Зеленським, після цих фотокарточок, де вони е, обговорювали ці всі задачі, е, де президент так, ну, натякав на те, яку роль Умєров буде виконувати, е, відбувається фінт вухами і з'являється інформація, що цю роль тепер буде виконувати Ольга Стефанішина, яка була віцепрем'єркою з європейської та євроатлантичної інтеграції, паралельно міністеркою юстиції і паралельно людиною, яка знаходиться по корупційній підозрі у справі Лукаш, і ця справа ось вже у вересні буде розглядатися. Така чудова, чудова людина, дуже різносторонньо залучена в різні процеси. І Зеленський призначив її уповноваженою президента з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. Тобто у Володимира Санича з'явився свій Віткоф тепер у спідниці. Хоча, може, і у штанях, якщо вона брючні костюми носить, тут я, чесно, не знавець.
І він сказав, що у цьому статусі Ольга працюватиме, щоб не втрачати темпу у відносинах з Америкою, поки тривають всі належні процедури погодження з Вашингтоном. І тут питання, таке з Рустемом, що робить будемо? Виходить, людину зняли з міністра оборони, обіцяли йому посаду в Сполучених Штатах Америки. Він дійсно не дуже був в захваті від цієї перестановки, але в результаті прийняв свою долю, погодився на це. І потім в один день все змінило, змінилось. Говорять, що його не прийняли Сполучені Штати Америки, забракували його кандидатуру. Чому? Достеменно не зрозуміло, тому що ну, там деяка інформація про скандали, вона доносилась, але в цілому стосунки Умєрова з американцями були робочі, наскільки я знаю. Дійсно, комунікація була якісною і нею здебільшого всі були задоволені. І от Келог, який, до речі, та досі перебуває в Києві, як ви можете бачити, хто живе в столиці, ми вже кілька днів без обстрілів, я вже аж пару ночей виспався, дуже, дуже незвична історія. От він був на оборонних виробництвах і був надзвичайно задоволений, вражений. Це те, до речі, про що я говорив, що одна з його найважливіших задач буде прокомунікувати з українськими виробниками безпілотників і роботизованих систем, тому що Штати змінюють стратегію. Це анонсував Піт Гегсет. А, ну, це не стратегія вживання алкоголю, як ви могли подумати, почувши прізвище Гегсета, це стратегія переходу на безпілотні роботизовані системи, дешевші за ті, які є зараз в Сполучених Штатах Америки. І от Келог на це все походив, подивився, прям йому дуже сподобалося. Він навіть сказав, що американський О П К має перейняти український досвід. Це в цілому, в цілому дуже класна історія. Навіть якщо не на державному рівні, то це точно зацікавить американських приватних інвесторів і тих підрядників, які для Збройних сил С Ш А щось виробляють. Це для нас навіть насправді ще цікавіше, тому що ми в цій ситуації будемо виглядати партнерами, а не тими, хто стоїть з протягнутою рукою. І от говорилось, крім іншого, про те, що Келог тут ще й для того, щоб подивитись, там, познайомитись з представниками нового уряду і е, ближче поспілкуватись з майбутнім послом України в Сполучених Штатах Америки. І чомусь, чомусь, от е, після цих всіх комунікацій, після е, багатьох е, обнімашок Келлога з Єрмаком, оцих всіх фотокарточок, спілкувань, дійшли вони до такої думки, що Умєрова призначати не варто. Можливо, тут не питання в тому, що є якесь негативне ставлення безпосередньо до нього, а що краще задіяти якісь інші підходи. І що я тут маю на увазі? Дивіться, також неодноразово говорив про те, що зараз наші взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки, вони точно не лежать в площині інституційної дипломатії. Так?
А пані Маркарова може бути хоч сто разів чудовою дипломаткою, до неї можуть бути якісь питання, але в цілому вона професіоналка своєї справи. Але це не має значення, якщо нова адміністрація ні в зуб ногою про дипломатію. Там бариги, рішали, темщики, муткарі, переговорщики. І з цими людьми спілкуватись мовою дипломатичних дифирамбів та немає сенсу просто. Потрібно змінювати підходи. І, можливо, в цьому плані Келог і надав деякі рекомендації. Знову ж таки, Умєров, по суті, мав би підійти на цю роль, тому що, як говорять, він перемовник сильний. У нього гарні презентаційні якості, і він так міжособистісну комунікацію може вести. Але е, мені спала ще на думку така, е, така теорія, що тут, можливо, зіграли такі, знаєте, е, низмені історії, що, ну, от, ну так, е, в принципі, Умєров, да, хороший перемовник, але, ну, можливо, він буде надто маскулінний. І американці десь будуть комплексувати на його фоні. І якось будуть одразу вороже до нього налаштовані, що от нібито він буде а, атакувати, а вони будуть в якійсь позиції захисній знаходитись. І то якби так не має бути, треба, щоб, щоб щось, щось, щось таке інше, інший підхід. І тут е, я хоч і не люблю такі е, речі, але виглядає, що суто такий утилітарний, можливо, навіть дещо сексистський підхід. Е, взяли білявку з таким типажем, який дуже подобається Дональду Трампу. Ви бачили його прес-секретарку, представницю Білого дому. І от сказали, дивіться, вона також, ну, людина, яка, у якої розвинені софт-скіли, вона там багато з ким комунікувала, як віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, тобто десь там пошутить, пофліртувати, побути більше в такій кокетливій позиції, не заходити з позиції там силу грубості, там домінації сили, такої е, жіночого вайбу, щоб десь адміністрацію Трампа спробувати поманіпулювати. Можливо, це не, не типу така жорстка відмова від Келлога і там не, не заборона, умовно кажучи, відправляти Умєрова, а така пропозиція нового, нового підходу, іншої стратегії. Як це зробити, щоб це якісніше спрацювало. Така дружня порада від великого друга України. Це поки що виключно моя теорія, тому що інших якихось серйозних обґрунтувань, які б мене в цьому переконали, ну прям такі, щоб були прям, щоб я почув, такий вірю, я повірив, я не почув. Тому за що сам купив, вигадав, вам і е, продаю в парію. <laughs> Відправте мене послом. Можна не в США, можна Можна відправити послом мене в, в Кропивницький, Кіровоградську область, бо інакше я, здається, туди не доїду. Збираюсь з'їздити в гості до друзів, а ніяк, ніяк не зберусь. Відправте. Можна головою облдерж, о, чи не облдерж, там обласна військова адміністрація, на пару тижнів буквально. І я потім назад в Київ повернусь. Ось. Це, в принципі, з внутрішньо-зовнішніх політичних історій все. І наостанок, а, ну, <laughs> власне, до болю передбачувана історія, тому що багато хто почав розповідати про цю якусь угоду, там Трамп анонсував, а це, це не просто продаж зброї, це угода, все погоджено і так далі. Я казав, що щось не виглядає, що все прям так погоджено, що просто виглядає так, що Трамп вікно, вікно можливостей відкрив на закупівлю зброї, каже, от давайте купуйте. Намагається змусити європейців якомога більше зброї купити, там щось, або пошвидше Україні свою передати, щоб пошвидше американців купити. І от саме на це він тисне, і він анонсував, що вже перші Patriot з Німеччини поїхали в Україну, і Україна їх вже сьогодні-завтра отримає. А потім виходить міністр оборони Німеччини такий, ще не розумію, про що мова. Ми нічого не, не чули, не знаємо. Навіть дивіться, якщо це правда, по-перше, наскільки президент Штатів може такі речі комунікувати, наскільки це коректно взагалі про таке говорити, таке анонсувати, наскільки це є підіграванням Росії, якщо це правда. А якщо це неправда, ну то що це за балабольство таке, що це за, ну, створення тиску на Німеччину, щоб пришвидшити це постачання не для підтримки України, а для того, щоб Німеччина якомога швидше зробила замовлення в Сполучених Штатах Америки. Ну, коротше, цирк в цьому плані продовжується. Це просто таке легесеньке нагадування, що багато чого не очікуйте від цієї історії. Безумовно, якась зброя з Європи найде, вони аналоги закуплять, але там, там все не так, на жаль, добре прописано, прораховано і продумано, як американці це намагаються нам продати. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково, обов'язково поставте вподобайку. Щось сьогодні у мене е, не найкращі ораторські здібності, язик рветься кудись не туди. Е, так от, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Якщо вже підписані, поставте дзвіночок обов'язково. А якщо вже підтримали Сили оборони України, то е, можете підтримати цей канал. Для мене це надзвичайно важливо. Е, я незалежний політолог і планую таким залишатись. І для цього Потрібна підтримка ком'юніті. Ви можете стати спонсорами цього каналу через YouTube спонсорство або задонативши за реквізитами в описі до відео. Крім того, ви знайдете в описі посилання на мій телеграм-канал. І ось тут бачите ку ар-код з посиланням на мій телеграм. Там я все значно більш оперативно коментую, пощу різні жарти, меми і спілкуюсь з вами. Тому підписуйтесь, будемо, будемо бути на зв'язку з вами там. Щось таке. Не прощаємось.